Казка про дзвіночок тиші та сміливе серденько. Є на світі особливе місце – край перехідних днів. Це край, де зима ніколи не зникає раптово, а весна не приходить поспіхом. Там сніг тане повільно, ніби роздумує, а перші паростки з'являються обережно, немов питають дозволу. У цьому краї навіть тиша має глибину, а вітер несе не холод, а спогади. Саме тут, у невеличкому будиночку з дерев'яними віконцями, жило серденько. Маленьке створіння, схоже водночас на дитину і на промінчик світла. У нього були теплі очі, в яких завжди жила турбота, і серце, надто чутливе до чужих почуттів. Серденько вмів чути те, що інші не помічали: прихований сум, приглушений страх, нерозказаний біль. Та попри свою доброту, серденько мав одну велику слабкість – він боявся говорити вголос. Особливо він мовчав, коли бачив несправедливість. Йому здавалося, що слова можуть зашкодити, що правда образить, а голос зробить його самотнім. У центрі краю перехідних днів на старій сріблястій гілці висів дзвіночок тиші. Він був дуже давній і дзвенів лише тоді, коли комусь справді потрібна була допомога. Не від галасу, не від пустих слів, а від щирого внутрішнього пориву. Одного ранку серденько прокинувся з дивним відчуттям. Тиша була надто важкою. Вона не заспокоювала, а ніби тиснула на груди. Серденько визирнуло у віконце і побачило, що небо стало тьмяним, а сніг сірим. Він побіг до дзвіночка, але той мовчав. «Чому ти не дзвениш?» – прошепотіло серденько. Дзвіночок ледь здригнувся, але не видав жодного звуку. І тоді серденько відчув – у краю з'явилося щось гірше за холод – мовчання зі страху.
Він вирушив до лісу снігових звірів. Там він побачив стару лисицю, що ходила з опущеним хвостом, ведмедя, який не міг заснути, і сороку, котра перестала розповідати новини. Усі були поруч, але ніби далеко один від одного. «Що сталося?» – запитало серденько. Звірі мовчали. Нарешті лисиця зітхнула і сказала: «Ми боїмося говорити правду, бо коли говориш, можеш залишитися сам». «А якщо мовчати?» – тихо спитало серденько. «Тоді мерзне серце», – відповів ведмідь, – «і весна не приходить». Серденько відчуло, як щось боляче стиснулося в грудях. Він пішов далі, до ріки Відлиги. Там над водою він побачив дивну істоту – тінь весни. Вона була напівпрозора і світилася зсередини зеленкуватим світлом. «Я не можу прийти повністю», – сказала тінь. «Мене не впускають». «Хто?» – запитало серденько. «Ті, хто бояться змін. Ті, хто мовчить, коли треба говорити. Дзвіночок тиші дзвенить лише тоді, коли хтось наважується бути чесним, навіть якщо страшно». Серденько опустило голову. Воно зрозуміло, що дзвіночок мовчить і через нього теж. Тієї ж ночі сталося лихо. Маленька пташка впала в крижану воду. Усі бачили це, але ніхто не наважувався покликати на допомогу. Кожен чекав, що хтось інший скаже перше слово. Серденько стояло поруч. Його серце калатало. Він боявся, але ще більше він боявся промовчати. «Допоможіть!» – закричав він тремтячим голосом. «Тут біда!» У ту ж мить дзвіночок тиші задзвенів. Дзвін був чистий, ясний, ніби розбивав кригу всередині кожного. Звірі кинулися разом. Крига розступилася рівно настільки, щоб врятувати пташку, і біда відступила. І з першим дзвоном почалися зміни. Сніг танув швидше, з'явилися проталини, а тінь весни стала справжньою весною, з теплим поглядом і вінком із первоцвітів.
Ти навчився найважчого, сказала вона серденьку, бути сміливим серцем. Відтоді в краю перехідних днів з'явилося негласне правило: мовчати не завжди означає бути добрим. Іноді доброта потребує голосу. Минув час. Дзвіночок тиші іноді мовчав, але серденько навчилося чути його всередині себе. Одного дня до нього підійшов сором'язливий крихітка Заметик і зізнався, що йому боляче, коли з нього кепкують. Серденько сказав йому прості слова. Сміливість не завжди гучна, вона починається з чесності. Заметик наважився заговорити, і жорстокість зупинилася. Тоді серденько зрозумів: дзвіночок тиші живе в кожному серці, яке обирає правду й доброту. Бо весна приходить не лише в природу, вона приходить туди, де не бояться бути добрими по-справжньому. А справжня доброта – це не мовчання зі страху, а чесний голос із любові.
Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити.